Вітаю всіх, хто готується до НМТ з математики. Сьогодні розглядаємо варіант тесту за 31 травня 2025 року. Перше завдання. Обчислити. Бачимо, в дужках мішане число підноситься до степені. Переведемо його в неправильний дріб. 3 множимо на 1 плюс 2 – 5 третіх в мінус першому степені. Щоб піднести до мінус першого степені, треба дріб перегорнути, взяти обернений дріб. 3 п'ятих – наша відповідь, буква А. Наступне завдання. На діаграмі відображено інформацію про кількісний розподіл за кольорами стрічок, з яких плетуть маскувальні сітки. Білі стовпці діаграми відповідають кількості стрічок зазначеного кольору, використаних для однієї сітки влітку, а сірі – восени. За діаграмою визначте, у скільки разів кількість зелених перевищує кількість коричневих сіток влітку. Тобто, якщо розглядаємо сітки влітку, тоді дивимось на білий колір стовпчиків діаграми. Значить, нас цікавлять зелені за кількістю влітку становлять 50, коричневі влітку 20. Відповідно, 50 ділимо на 20, скорочуємо на 10, 5 других або 2,5. В 2,5 рази кількість зелених перевищує коричневі. Третє завдання. Визначаємо по малюнку невідомий кут. В принципі, вся інформація нанесена. У нас відомий кут 15 градусів, також є бісектриса прямого кута, а це означає, що кожна половинка по 45 градусів. І для того, щоб визначити невідомий кут, ми спочатку визначаємо верхню частину, це буде 90 прямий кут мінус 15, що дорівнює 75 градусів, це ця частина. І, відповідно до неї треба додати 45 градусів, щоб отримати цілий кут. 75 плюс 45 градусів дає нам відповідь 120, буква Г.
Четверте завдання – система рівнянь. Система простенька. З першого рівняння знаходимо х діленням 6 на мінус 2, що дає нам мінус 3. З другого рівняння y дорівнює 3 помножити на 9, 27. Відповіді є пара чисел мінус 3, 27, буква Д. П'яте завдання. Дві тверні циліндра і варіанти читаємо. Збігаються, паралельні, мимобіжні, перетинаються під кутом гострим і перпендикулярні. Уявимо собі циліндр, який має в основах два круга. І твірними є всі прямі, що сполучають наші основи, і перпендикулярні до основ. Оце все твірні. Тому ми можемо зробити висновок, що дві твірні між собою паралельні, буква Б. Так, на рисунку зображено графік функції f від x, визначений на проміжку від мінус 4 до 3. Укажіть множину значень функції f від x мінус 2. Що означає цей запис? Що нашу початкову функцію f від x опускаємо вниз на 2 одиниці по осі y. Кожна точка, відповідно, вниз опускається на 2. Зменшує значення по y на 2. Беремо крайні точки. По y було значення в лівій точці мінус 1, спускаємо її ще на 2, вона у нас потрапляє в мінус 3. Так само крайня права точка, по y мала значення плюс 2, опускаємо її на 2, тобто віднімаємо двійку, вона у нас по y потрапляє в 0. Ось такі крайні межі у нас виходять від мінус 3 до 0. Сьоме завдання. Які ствердження є правильними? Будь-який ромб є паралелограмом. Це правильно, бо ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні за означенням. Друге питання. Висота будь-якого ромба проходить через точку перетину діагоналі. І ми можемо зробити собі малюнок, якийсь довільний ромб, і провести в ньому висоту До прикладу, висота під прямим кутом проводиться до сторони. І аналізуємо. Твердження каже, що висота будь-якого ромба проходить через точку перетину діагоналі. Бачимо, що діагоналі перетинаються в точці О, і висота не проходить через дану точку. Це твердження невірне. Ми навели контрприклад, де це твердження спростовується. Третій пункт. Діагональ ромба ділить його на два рівні трикутники. З нашого малюнку видно, що це правильно. Наприклад, якщо ми розглянемо горизонтальну діагональ, вона поділила наш ромб на два рівних трикутника. Останнє твердження вірне. Тому маємо відповідь 1 і 3. Буква Г. Восьме завдання – спростити вираз. Для того, щоб спростити, в чисельнику ми виносимо спільний множник за дужки, двійку виносимо, залишається а в квадраті мінус 25b в квадраті. Знаменник перепишемо. Зазначаємо одразу, що в чисельнику в дужках це формула скороченого множення різниця квадратів. Тому розписуємо її як перший вираз а мінус другий вираз 5b помножити на перший вираз плюс другий вираз. Ділимо на 5b плюс а. Однакові множники а плюс 5b і 5b плюс а скорочуємо. Залишається 2 на а мінус 5b, розкриваємо дужки 2а мінус 10b, відповідь Д. Дев'яте завдання. В одному гігабайті міститься 2 в 20 степені кілобайта. 1 гігабайт – це 2 в 20 степені кілобайта. Так. Скільки кілобайт в 8 гігабайтах? В 8 гігабайтах невідомо. Але ми розуміємо, що це буде в 8 разів більше. Тому ми 2 в 20 степені множимо на 8. Число 8 представляємо як 2 в третьому степені. І при множенні показники степеня додаються. Тому маємо результат 2 в 23 степені кілобайта. Буква А.
Десяте завдання. В прямокутній системі координат в просторі задано точку. Укажіть координати точки, що є її проекцією на вісь Y. Якщо ми спроєктуємо дану точку на вісь Y, то отримаємо точку, яка має координати по x 0, по y деяке число і по z теж 0. Проєктуємо ми завжди під прямим кутом по перпендикуляру, тому значення координати по y залишається без змін. Тому на місце y можемо поставити 4. І маємо відповідь букву Б. 11 завдання – це нерівність. Показником зводимо до однакової основи наші дроби. 1 четверта в степені 2х мінус 6 більше за 1 четверту в квадраті. Так як основи наші менше за одиницю, наша функція показникова спадна, тому, відкидаючи основи, ми маємо змінити знак нерівності на протилежний. Для спадної функції знак нерівності змінюємо на протилежний. Показники степені виписуємо, знак міняємо на менше 2. 2х менше 8, х менше 4. Х менше 4, відповідь Д. На рисунку зображений квадрат, позначимо, що всі сторони рівні. Сторона дорівнює 24. На сторонах B, C і А, де вибрано точки К і М так, що АМ відноситься до МД як 1 до 2, тому підпишемо АМХ, МД 2х, в два рази більше. Довжина КЦ відома 6. Необхідно знайти довжину відрізка КМ. Ну, враховуючи, що АД, сторона квадрата, складається з двох відрізків, сума яких х плюс 2х, і чисельно це дорівнює 24, за умовою сторона квадрата 24. Звідси знаходимо, що х дорівнює 8. Можемо підписати, що відрізок АМ 8, а також порахуємо БК, це БЦ мінус КЦ, 24 мінус 6 – 18. І для знаходження відрізка КМ проведемо перпендикуляр з точки М на БЦ.
Цей відрізок за довжиною буде дорівнювати нашій стороні квадрата 24. Так, і розглянемо даний прямокутний трикутник. В ньому зверху поставимо букву П, відрізок ПК знаходимо як різницю 18 мінус БП. БП у нас дорівнює АМ, тобто 8. 18 мінус 8 – 10, ПК 10. І з даного прямокутного трикутника ПКМ можна знайти гіпотенузу КМ. Корінь квадратний із 24 в квадраті плюс 10 в квадраті. Це корінь із 576 плюс 100, корінь із 676 дає нам відповідь 26, буква В. 13 завдання. Дана геометрична прогресія, відомий перший член і третій, виражений через четвертий. Треба знайти третій член прогресії. Розглянемо даний в умові вираз, що b3 дорівнює b4 поділено на 10. А звідси у нас можна виписати, що b4 дорівнює добутку b3 помножити на 10. З цього робимо висновок, що 10 – це знаменник прогресії, тому що попередній член помножений на знаменник отримаємо наступний член. Q дорівнює 10. І тепер виражаємо третій член через перший. Перший член прогресії помножити на знаменник Q в квадраті. Підставляємо значення 5 на 10 в квадраті, 5 на 100 дає нам відповідь 500, буква Г. 14 завдання. Розкрити модуль необхідно. Спростимо підмодульний вираз. Маємо логарифм з основою 0,2. Перепишемо 0,2 через степінь числа 5. Чому? Тому що у нас є тут 25, а 25 – це 5 в квадраті. І нам варто прийти до степенів з однаковою основою. На чернеці окремо 0,2 – це 2 десяті, при скороченні 1 п'ята, а 1 п'ята – це 5 у мінус першому степені. Підставляємо 5 у мінус першому.
відняти одиницю, і це все по модулю. За властивістю логарифмів показник степеня підлогарифмічного виразу виноситься наперед множником, а показник степеня основи виноситься наперед оберненим числом. Ну, обернене до мінус 1 залишається все одно мінус 1. Значить, виносимо наперед мінус 1 помножити на 2, логарифм з основою 5 від 5 мінус 1. Логарифм з основою 5 від 5 дає нам одиницю, тому залишається під модулем мінус 2, мінус 1, що дає нам модуль від мінус 3, модуль від'ємного числа дає додатній результат 3. Буква Г відповідь. 15 завдання розв'язати тригонометричне рівняння. Маємо просте тригонометричне рівняння, яке варто розглядати розв'язок на одиничному колі. Поміркуємо, в якій точці на колі значення синуса дорівнює одиниці. Значення синуса – це ордината точок на одиничному колі, тобто це y-ова координата. По y у нас одиниця буде в верхній точці. Цьому значенню в радіанах відповідає π на 2 точка, тому починаємо розв'язувати, виписуємо наш аргумент х поділено на 2 дорівнює π на 2 плюс період функції, період синуса 2πk. Тому що ми через кожний оберт, через 2π повторно повертаємось в дану точку. Ну і тоді множимо обидві частини рівняння на 2, х дорівнює π плюс 4πk. Для того, щоб з'ясувати, які з представлених таблиці коренів є коренем даного рівняння, згадаємо, що k – це число з множини цілих чисел. Тому ми маємо підібрати таке значення k з цілих чисел, щоб отримати один із коренів. Якщо ми підставимо 0 замість k, буде π, не підходить. Якщо ми почнемо підставляти додатні 1, 2 і так далі, ми не отримаємо один з варіантів відповідних. Тому розглянемо від'ємні значення k. Спочатку при k мінус 1 будемо мати, що х дорівнює π плюс 4π помножити на мінус 1. Це означає, що π мінус 4π дає нам мінус 3π. Мінус 3π представлений як один з коренів під буквою В.
В даному відео ми розглянули перші 15 завдань тесту за 31 травня 2025 року. Наступні завдання з 16 по 22. Чекайте в наступному відео, щоб не пропустити, підпишіться, будь ласка, на мій канал.